Бажаю здоров'я, шановні українці та українки сьогоднішній день. Передусім, доповідь Сирського детально наші дії на фронті. Я хочу відзначити всіх наших воїнів, які дійсно стійко утримують позиції, знищують окупанта, особливо воїнів 68-ї окремої єгерської бригади та 25-ї окремої повітряно-десантної за бої на покровському напрямку. Найбільш жорсткий напрямок зараз. А також я дякую хлопцям з 82-ї та 95-ї десантно-штурмових бригад за дії на Курщині, служба безпеки України продовжує працювати а, з полоненими з північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо тим чи ні, взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін. На наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд. Наступне доручив сьогодні міністру внутрішніх справ України і нашим дипломатам підготувати можливість участі наших. Рятувальників в боротьбі з пожежами в Каліфорнії. Там дуже, дуже важка ситуація, і українці можуть допомогти американцям захистити життя. Зараз це опрацьовується по відповідних каналах. Ми запропонували нашу допомогу американській стороні. 150 наших пожежників вже підготовлені. Щодо Молдови, на тижні у мене була розмова з президенткою Молдови Має Санду. Ми обговорили, як можна вирішити гуманітарну кризу в Придністрові там через свідомі дії Росії, просто вакуум енергоресурсів. Люди страждають, це свідомо скеровується Росією, щоб зіпсувати суспільні настрої в Молдові перед вибором. Україна може допомогти з вугіллям, проте, поки ми не бачимо відповідної реакції від них, хто фактично контролює. Ситуацію на лівому березі Дністра, і якщо вони підіграють Росії, це одна справа. Зовсім інша справа, якщо вони дійсно хочуть допомогти людям у Придністрові, з нашої сторони готовність є. Слава Україні.